Чи вплинула на мене епоха С Р С Р? Хоч я й не народився в ті часи, але я вам скажу так, деякі дурні привички приїлись в мене і до сьогодні. Першою зі звичок, яка лишилася в більшості у старшого покоління, це за все платити якимись маленькими взятками. Так із С Р С Р пішла мода віддячуватися лікарям цукерками. Наприклад, хочеш піти здати якийсь аналіз, візьми, занеси шоколадку. Для чого? Для того, щоб твої аналізи більш детально розглянули. Тому що лікар працює і от їй платять за це зарплату, але вона не буде розглядати твої аналізи так чітко, як коли ти їй принесеш шоколадку. Так само з будь-якими іншими органами, наприклад, хочеш зробити якусь довідку, занеси їм якесь спиртне. Ну, щоб тебе не повертали пару раз і не казали, що тобі треба подоносити ще якісь довідки, а зробили все на місці. Та й загалом в С Р С Р були проблеми з товаром, були періоди дефіциту продуктів, але, як ви вже зрозуміли, можна було з продавцями домовитися за маленьку якусь взятку чи за якісь спиртні напої, коли продавець відкладала для тебе товар під прилавок і, відповідно, коли вже приходите його забирати, можна зробити було бартер. Ви їм спиртні напої, вони вам товар. Ну і відповідно з дефіцитом товару підтягується ще одна привичка з С Р С Р. Це дурна привичка зберігати хлам. Зайві речі, зайва більшість продуктів, які потім псуються і їх викидають. На своєму досвіді знаю, коли це збирається цілий балкон речей, якихось непотрібних, дірявих, потім перебирається, відвозиться частину на село або на дачу, залежить у кого є, кудись зноситься в підвал, а потім ті речі ще лежать пару років, поки знов не пройдуть коло перебирання. Я розумію, коли в С Р С Р був дефіцит товару, коли, щоб отримати якийсь товар, купити якийсь товар, треба було ставати чуть не на чергу, записуватись, по талонах забирати. Тоді та, тоді неможливо було дістати. Або колись їхали, не знаю, через три села, щоб купити кілограм масла, чи там, не знаю, свиню купити. В даний період часу, коли в тебе на балконі назбируються старі футболки, які ж потім можна використати на тряпки, або кусок металу, який вже поржавів від через те, що йде перепад температур і там йде вологість. Але ти ж колись щось підвариш, воно тобі точно пригодиться. Ця привичка дійсно залишилася з С Р С Р, тому що колись деталь якусь неможливо було замовити, а якщо замовити, то треба було чекати по три-чотири місяці і не знати, чи вона би підійшла. Більшість деталей могли виточувати на заводах, на токарних станках, на будь, ну, будь-що могло б виточуватись, вироблятися під тебе. І тоді та, я розумію, що можна було якусь деталь залишити, але деталі до старих моторів, які вже не використовуються, від пральних машинок, яка стара, яка вже не використовується, зараз двадцять перше століття. Маючи гроші, ти зможеш в вільному доступі купити все, що тобі потрібно, а не зберігати оцей хлам на балконі кілька років, і потім, коли твої вже діти починають перебирати і думати, Батьки, вам щось не так чи як? Для чого вам весь цей хлам? Ті старі книжки СРСРівські, які треба ж давно викинути. Але ні, можливо, вони колись пригодяться, антиквар, ще щось, безліч якихось відмазок, які придумуються. Наступний вислів, який нам пішов з СРСР, це «б'є, значить любить». Ніколи не розумів чоловіків, які б'ють жінок, хіба якщо це жінці подобається, це вже зовсім інша тема для розмови, але ми не про це. Ніколи не розумів, якщо б'є, а жінка нічого не відповідає, це, наприклад, там при розлученні. В СРСР не поважали думку про розлучення. Якщо ти обрав, обрала, значить ти вже живеш до кінця. Якщо він тебе не забив, значить ти ще будеш жити. Якщо він тебе забив, значить ти давала повід. І якось так. Ну, звучить по-дурному, згідний. Але, слава Богу, цей вислів від нас відійшов, і в двадцять першому столітті молодь. Та робить помилки, одружується, як то кажуть, по малолетки, але вони краще, я вважаю, що краще розійтись і знайти собі пари, які дійсно одне одному будуть відповідати, ніж жити і мучитись, бо тому що що діти скажуть. Можливо, ви мене за це засудите, ваше право, в коментарях ви можете написати, як ваша думка на рахунок цього, але це є моя думка, і я буду притримуватися до неї. Наступний вислів або навіть привичка – це не жили багато, нема чого й починати. Або не всі можуть бути багатими, це має бути закладено в тобі. Я тут можу дуже довго сперечатись і не погоджуватись, але колись тобі суспільство забороняло мати більше, ніж інші. Багаті були тільки ті, хто були при владі. В СРСР переконували, що гроші – це зло, а ті, хто мав гроші, взагалі рахувався нечесною людиною. А західні країни взагалі подавалися як вогнище розпусти і пороку, а в СРСР подавали, що якраз всі біди через гроші. Заробляти багато в СРСР було не прийнято, людина повністю залежала від партії. А якщо людина змогла більш, зробити більше, ніж в партії, то ті питання, а для чого йому була ця партія? Тому влада СРСР досягнула тотального контролю над заробітками працівників. І до попереднього вислову підтягується ще один вислів – це великі гроші, великі проблеми. Якщо все-таки людина домоглась якось заробити більше, в неї влада забирала все. Будинки, майно, землі, свійську тварину, це коні, гуси, свині, корови. А якщо ти викопав або отримав більше урожаю, відповідно і урожай весь тебе забиралися, а самі сім'ї перевозилися на непридатні для прожиття регіони. Ще одною поганою звичкою – це відкладати все на потім. Всі ми прекрасно знаємо цей чудовий хрустальний набір, який стояв, напевно, у ваших бабусь в серванті. Можливо, у когось ще досі він стоїть. Ось ті чудові рибки, які ми не знали, для чого вони взагалі існують, але колись там дідо міг собі тихенько тримати свій самогон, поки баба не бачила, і випивати втіхаря. Цей чайний набір, який подарили на весілля, він по сьогоднішній день стоїть, тому що він чекає свого часу.
Заборонялося відкривати сервіз і з нього пити, бо, не дай Боже, розіб'ється або щось з ним станеться, бо тому що прийдуть гості і гості будуть тим користуватися. Але в кращих випадках ще до гостей не дійде, тому що є окремо свої посуда, яку використовували навіть для гостей. А хрустальний набір — це взагалі тоді теж хтось мав, не знаю, який поважна людина прийти до тебе, щоб батьки твої витягнули цей сервіз і сказали, та ось це настав час, що можна з нього пити. Половину сервізу вже перебився і викинувся. Але все одно ще не може так стояти, тому що в С Р С Р не було, був дефіцит. Тому от із того почалося, що все тримаємо до останнього, бо тому що ще прийде час, коли можна використати. Але міняються часи, доступності є все, і є набагато вже краще, і оцей сервіс він тепер нікому не потрібен. Тому це є ще одна погана звичка – відкладати все на потім, жити майбутнім. Що цей колись сервіс використається кимось, ну не, не мною, бо тому що його жаль зараз. Є ще два вислови, які, в принципі, я теж е, при великому жалі використав їх в своєму житті. Це тихіше їдеш, далі будеш. Це не відноситься до поїздки на машині, звичайно, бо тому що навпаки, якщо ти їдеш помаленьку, спокійно і не їздиш як мудак, то для тебе це нормально. Довше доїдеш, довше поїздиш. Але ні, це відноситься до твого життя. Е, не будь наглим, не будь вискочкою. Ну, вискочкою це навіть не так пояснення, а от, наприклад, не думай тільки про себе, а що скажуть інші люди. Ще один вислів, який теж лишився, і ти весь час думаєш, блін, я цього не буду робити. Бо там якийсь Петрик, Василько, і, там Івасик, не знаю, він скаже, що він подумає, що от Сергій, він дурак, що він таке робить. Так же само було з моїми попередніми каналами. Це якраз оцей чудовий вислов підходить під це, бо тому що я думав, блін, я знімаю відео, а що там в коледжі скажуть про мене, що він якоюсь фігньою страдає, знімає, щось зробить. Та мені, блін, тепер мені пофіг. Я займаюся тим, що мені подобається. А ось ця привичка лишилася, бо тому що тоді не модно було вирізнятися з натовпу. Ти мала, мав бути біомасою, сірою біомасою, яка йшла потоком. Працюєш на заводі, працюй, не йди вище, бо тому що там гірше. Там великі гроші крутяться, знаєш, там буде дуже погано. Йдеш спокійно по течії. На роботу, попрацював, з роботи, сім'ю побачив, не побачив, то вже таке. Знов на роботу, попрацював, і от ця от біомаса так і мала текти. Ти не мав відрізнятися, бо тому що якщо ти відрізнявся, знаєш, з тобою щось вже не так, і ти вже дивний. От мене оце бісить, що я <laughs> мав таку дурну привичку, і цей вислів от просто чудово зіграв мою роль, в моєму житті роль, і надіюся, що для свого майбутнього покоління, там, для своїх дітей, я постараюся їм це розказувати, і щоб вони цього не мали. Ви маєте жити в першу чергу для свого задоволення і робити те, що вам подобається, а не що скажуть інші. І останній вислів, який на сьогодні я собі виписав, це в тісноті та не в обіді. Гвинтиком системи С Р С Р, так як я казав, тої сірої біомаси, яка мала пливти, все, як сказав Союз, все мало робитись по одному, так сказати, сценарію.
Їм не треба було більше для щастя. Маєте маленьку квартиру, там живе три сім'ї, радуйтесь, що ви живете в тій квартирі, маєте той метр квадратний. Вам не треба розвиватись, вам не треба комфорту, вам не треба жити в кращих умовах, тому що якщо ви почнете жити в кращих умовах, відповідно, значить ви десь нечесно заробили ті кошти. І не важливо, що там живе вісім людей, і вісім людей змогли би щось заробити і десь кудись переїхати, ще щось собі купити. Значить, ви якось працюєте нечесно. Тому в СРСР приймали будь-яку фігню як за щастя. Ну і звісно, це далеко не всі привички або вислови, які перекочували до нас з СРСР, і про них можна говорити ще досить довго і багато, і це займає, можливо, навіть години. Але, звичайно, я хочу попросити, щоб ви написали про свої дурні звички, а можливо навіть хороші, які до вас перекочували від батьків, або ж вам, ви, ви, наприклад, народилися в ті часи і пам'ятаєте. Напишіть якісь хороші звички, які ви тепер ними користуєтесь, і вони вам приносять добро і полегшило навіть вам життя. Ну і звісно, хочу нагадати, що ви підписались, поставили лайк цьому відео і передивились інші. Добавте мені, так сказати, мотивації робити відео кращими і записувати їх частіше. Так що всім дякую і до нових зустрічей.